Вчорашнє ще не встиг кіно з'єднати, а я вже йду вам свіжачка знімати. Використовуємо погодній час. Заходять в ліс глядач і дід Панас. Дощі скінчились, небо вже не плаче, вологи ліс отримав вже добряче. Якщо ще буде тепло цими днями, то буду я з грибами разом з вами. Найти гриба тяженько ще дається, та ми не плачем, не пускаєм сліз. А дід Панас до лісу знову преться. Зараз обід, а дід приперся в ліс. Сьогодні я прибув у ліс рівнинний. Відсутні тут долини і горби. Ну десь же бути ті гриби повинні. Провіримо. А тут чи є гриби? Тут вже, панове, і дуби, і граби. Може, десь тут ховаються від нас боровички. А що таїти правди? Хоче знайти їх дуже дід Панас. Часу у нас сьогодні небагато, то швидше треба рухатись мені, щоб вчасно повернутися до хати і побачимо, ми щось знайдемо чи ні. Ось тут уже я бачу такі грибочки, яких не було в тім лісі. О, ось такі вони. Бачите? Ай, не вмію я тою внутрішньою камерою по-людськи знімати. Ну нічого. <laughs> Друзі, всім мої вітання. Ми знов у лісі і не зрання. Ще пройдемось трохи тут. Може, тут гриби ростуть.
Ліс вже інший, як я сказав, тут дуб і граб впереміжку. Потім зайдемо ще в грабову посадочку суто. Хоч ще грабовий гриб білий не пішов вроді, але заглянути треба. Як буде час, ще й подивимось між канадські дуби, бо фактично цей ліс я почав вивчати тільки минулого року, пам'ятаєте, коли в буковому лісі гриба не було, я пішов до цього лісу. Тут ми також непогані врожаї збирали. В цьому сезоні, звичайно, я цьому лісу приділю уваги вже набагато більше. І взагалі в мене дуже багато нових ділянок появилося, де я хотів би цьогоріч побувати. Ідемо. Показувати поки все буду, а раптом більш нічого не знайду. Хоч щось покажу глядачу. Так, виходимо на таку лісову дорогу і потім будемо йти ліворуч. Ось такого дуба звалило. Бачите, я хотів сюди заглянути, бо тут трохи є смирічок. У будь-який сезон ти хочеш дивитися, що робиться, де смереки, що робиться, де дуби, де буки. Потім у нас будуть по ходу і граби. Скільки би ти досвіду по лісах не мав, ти завжди щось вивчаєш. Посезонно мається на увазі. Коли воно там, а коли воно там. Так, так. Грибів я ще не знаходив, але перший артефакт уже зустрів. Хтось згубив ножа, а я його підняв. Торік за сезон я знайшов 4 ножі <laughs> у лісі. Люди залишають, а ти натрапляєш. Ну що, шановні глядачі, скажу вам. Ви цього не спостерігали, бо я зйомку не проводив. Цей ліс рівнинний, але він має дурну славу. Тут дуже блудять люди. І я поки вийшов, як мені було заплановано, в мене є крапка на мапі. Горілий бук. Уже його забрали. Хіба той огарок від нього залишився. Ось.
Я двічі блудив. Я туди маю йти вроді, а приходжу на те місце, де я був. Я знов туди і знов туди само. І я витягав два рази карту. І слава Богу, тільки дякуючи їй, я потрапив куди я хотів. Ну, ще не зовсім, але орієнтир в мене був Горілий бук. От. Вчора з знайомим розмовляв, а він сам мисливець. І казав, я, мабуть, завтра, ніби сьогодні, піду на Чорну гору. Він так і сказав, ти що, сам ходиш? А я кажу, а чого, Роман? Та там блуд береться. Кажу, та я з картою. І ви знаєте, він казав, що їх було троє. І одному здавалося, що треба туди, другому, що туди. А він каже, а я кажу туди. І вони петляли кілька годин лісами, ніяк не могли вийти туди, куди вони хочуть. І є такі ділянки лісу, будьте обережні. Я людина вже з досвідом, але тільки карта мене зараз повела туди, куди я хотів. От щось тобі в голову приходить, і ти не можеш в цім лісі зорієнтуватися, куди ти бажаєш зайти. Є такі ліси. Що є, то є. Я думав, що я от, то, що я казав, що я хочу попасти між ті смерічки. Я думав, що я тут, а я був зовсім іншому місці, де були ті смереки, що я показував. Тепер я вже знаю, куди я йду. По дорозі нам трапились ось такі грибочки. От, бачите, ростуть. Щось у лісі та росте. Досить їх тут немало. От, і от, і ще й отут їх багато. Щось у лісі та росте. Є їх тут достатньо. А ми йдемо. Тут таке ж щастя, але вже більших розмірів. От, вони тут вже такі більшенькі. От, я руку приставлю для порівняння. От, тут їх досить всякого отого непотрібного. Так. Хотів я перше в грабину заглянути, але так як вийшов на канадського, чуть не впав діда, дуба спочатку пройдуся, я вам показував минулого року, отак вони рядочками ростуть.
Ось так, бачите? Отак рядами. І поміж ряди пройдемось, подивимося, що тут. Каже гриб, чи якийсь тут показується, чи ні. А потім зайду в грабину. Ну, в канадському дубі гриба великого швидше можна знайти, бо тут дуже це велике листя. І поки він з-під нього проб'ється, щоб показатись на очі, то він мусить добрим вирости. На кожний горбочок перевіряти не будеш. Поки не видно нічого, але загляну, пройдусь. Можливо, хтось із глядачів мені напише, що це за явище природи. Якісь такі грибочки. От я ближче покажу. По дереві ростуть. Ось. І тут, і ще, і тут. Я в них не розуміюся і дуже розумітися не хочу. Приближу ще ближче. Що це є, хто знає, пишіть. Мені теж цікаво, що це за гриб. Так потихеньку я зайшов між наші граби. Тут саме ця порода дерева переважає. Ну, поміж них є щось і інше. Але це така грабова посадка. Вже хвилин 10 тут кручуся. Нічого і тут дуже не трапляється. Але перейтися, перевірити — це святе. Щоб ти знав, що робиться 26 травня у грабовому лісі. Хоча рік на рік не попадає, то рік я, он якийсь гриб росте, такий від дерева. О, якось там називають його, я не пам'ятаю. Торік 23 травня я вже їв афини. Торік весна була хорошою, теплою. Цьогоріч нам травень подарував листопадову погоду. Холодну і з дощами. Немає тут нічого. Може, ще загляну в березну, подивлюся зараз по часу. Вон скільки води наляло. Що-що, а на вологу вже жалітися не можемо. Вологи ліс отримав достатньо.
Заскочив я таки ще й у березнячок, але і тут сумненько. Якщо буковий ліс щось хоч трішки та дарує, то дуб, граб, береза поки. А що це за гриб такий? Мені цікаво. А ви знаєте що? Червоняк. Ну ти подивися, не повірив би. Гляньте, а вон там іще один. Тільки хотів на березину поскаржитись, а вона каже: ні, діду, ми тебе все-таки пригостимо. Гляньте, є ще один червонячок. Ха-ха! Все-таки, як вчора було тілі-тілі-бом, ми і тут, друзі, з грибом. Ось такі два червонячка все-таки ми натрапили. Приємно. Бо я вже хотів казати, що якщо буковий ліс так і щось дарує, то ні грабина, ні дубовий ліс, ні березовий нічого не показав. А березина каже: на, лиш не стогне. Добре? Приємно. Ось такі два наші червонячки. А в минулому році у серпні я ходив за червоняками і їх не було. Аж у вересні трохи з червоняком торік було дуже сутужно. Он який я ще пень красивий знайшов. Повністю оброслий ось такими грибами. Ага, також цікаво. Цілий пень ними покритий. Ось такий. О. Так, шановні друзі, я вже біля автомобіля добрався. Якась аномалія так і в цьому лісі є. Ви знаєте, я так себе ще погано після походу до лісу себе ніколи не почував. Зіпрів раз, другий. Голова почала сильно боліти. Вело мене разів три, включав карту, щоб попасти на місце. Щось таке в цьому лісі є. Недаремно, видно, люди його не люблять. Що є, то є. Добре, стараюсь усміхнутися, хоча мені не до сміху. На дуже манорній ноті закінчую сьогоднішній похід. Бережіть себе, своїх близьких, бувайте здорові, до нових зустрічей, хай щастить.